Чуєш, Марічко, а ти бачила, як він до неї вчора підійшов з кавою? Прошепотіла баба Галя, і навіть горобці на дротах, здається, припинили цвірінькати, аби не пропустити подробиць. Перед під'їздом п'ятиповерхівки щовечора збиралася своя рада старійшин. Чотири лавочки, одна з них завжди скрипіла. Але то була Галинчина, і ніхто не мав права сідати туди без дозволу. Баба Галя, баба Марічка, тьотя Ніна і дядько Славік знали все: хто коли прийшов, з ким, у чому і що ніс у руках. Вони не просто сиділи, вони спостерігали за життям. А життя було. От і Зінка з третього знову винесла квіти на вулицю. Значить, Ігор приїде. А як прибрала у під'їзді сама, точно щось затіяла. Діти гралися неподалік, підлітки тихо курили за смітниками, думаючи, що їх не видно. А баба Марічка кожному підморгувала так, що ті далі тікали в парк. А як хтось йшов повз із новими кросівками, о, певно, премію дали або в кредит вліз. Інколи сварилися то через котів, то через сміття, то через лавку, але наступного вечора знову всі на місцях, мов нічого і не було. Чай у термосі, насіння в мисці, слова ті самі, і тепло між ними, непоказне, але справжнє. Бо ті лавочки під під'їздом то не просто дерево з фарбою, то пам'ять про молодість, підтримка в самотності і місце, де навіть просте «добрий вечір» звучало як маленьке свято.